Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Армія окупантів щодня зазнає значних втрат і змушена відступати. Серед бойовиків також багато поранених, яких уже немає де лікувати. Очільник Луганської обласної військової адміністрації прокоментував ситуацію в лікарнях області. За словами Сергія Гайдая, поранені загарбники займають усі ліжка в медичних закладах. На думку Гайдая, окупанти не бачать сьогодення за проведенням псевдореферендумів. Ситуація у лікарнях Луганська та інших міст надзвичайно складна. Звичайних громадян госпіталізують в лікарні лише в екстрених випадках. Вільних ліжок там останнім часом немає. Відділення заповнюється пораненими бойовиками, написав голова Луганської О В А. Тим часом головнокомандувач Валерій Залужний зазначив, що російську професійну армію ми вже перемололи, на черзі тепер любительська. Серед понад п'ятдесяти п'яти тисяч підтверджених втрат військовослужбовців російської армії багато представників офіцерського складу. Через недостатність розвідувальних даних старші офіцери російської окупаційної армії змушені особисто відвідувати передову, щоб зрозуміти, що там відбувається, вони там гинуть і будуть гинути. Таку думку висловив військовий експерт полковник Петро Черник в інтерв'ю «Уніан». За його словами, таких втрат, як в Україні, російська армія не мала ніколи у своїй історії. Росіяни наразі втратили понад п'ятдесят п'ять тисяч військових особового складу, це без поранених, і це тільки те, що можна підтвердити і порахувати. Я думаю, що можна додати ще близько десяти тисяч осіб, які ще не порахували. Таких втрат у них не було від часів Другої світової війни. А якщо зіставити ці втрати з часовими параметрами, ситуація росіян не має аналогів в історії, зауважив він. Петро Черник наголосив, що окупанти мають шалені втрати не лише серед рядового, а й серед офіцерського складу. Вони мають велику проблему з тим, що зветься розумінням поля бою. Чому гине так багато офіцерів та навіть генералів Р Ф? У них погано працює розвідка, недостатньо технічних засобів, щоб розуміти поточну ситуацію. Через це старші керівники змушені виїжджати на передову, щоб з'ясувати, що відбувається, там вони й гинуть. І нехай будуть гинути й надалі, відзначив експерт. Окрім того, Петро Черник зазначив, що в армії Р Ф дуже централізована система, яка не дозволяє молодшим командирам на рівні роти або батальйону приймати рішення. У підсумку воєнна машина Р Ф зазнає катастрофічної поразки, резюмував він. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.